А ось я не водій, а ось я взагалі пасажир, а ось я їду у таксі, я не маю пристебатися. Ну, водій нехай, так, є чинне правило, нехай він пристебається, а я не хочу, я не буду і взагалі, бо мені незручно, не хочу. Добре, сплатить штраф. І не лише з пасажира, а й з водія. А й у разі чого ці штрафи можуть бути та відшкодування дуже-дуже суттєвими. Ідемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метоліді, автопроект Харків. І у нас сьогодні з вами чергове відео присвячене темі зміну чинного П Д Р України, податковому, митному законодавстві та взагалі будь-чому, що має відношення до авто та автовласників в Україні. І так, ця тема, вона, в принципі, вже не один рік цій темі, вона вже набила оскоминку, чи пристебатись, чи не пристебатись, штрафи, таке, таке інше, водії, пасажири тощо. Давайте швиденько розібремо всі моменти. По-перше, дійсно, у сучасному світі, у сучасних автівках, сучасними системами безпеки ремені вони є неокремою складовою цієї системи. І можу сказати, що деякі, наприклад, в деяких автівках, якщо ви не пристебнуті, у вас взагалі в теорії можуть спрацювати подушки безпеки, особливо у пасажира. Звісно, що це не у всіх автівках, але у деяких. І є такі моменти. Тому пристебнуті ремені – це дійсно ваша безпека, ваше здоров'я, ваше життя. То, поговор... то вже кожен вирішує для себе сам, кому його життя та здоров'я дорогі, кому не дорогі, то у кожного своє, голова на плечах є. Поговоримо за штрафи. І так, на сьогодні тим, що діє в Україні за штрафи і за наслідки. За статтею сто двадцять першою КУпАП з двадцять четвертого року розмір штрафу за непристебнутий ремень становить п'ятсот десять гривень. І цей штраф е, може заплатити як водій, який не пристебнутий, так і пасажир, який не пристебнутий. І відповідальність лежить, в принципі, сплата цього штрафу на пасажирі. Хоча можуть, в принципі, і водія оштрафувати за те, що він не намаг... вимагав від пасажирів пристібнутися. Далі. Питання по таксі. А ось ми їдемо у таксі, і в чому взагалі маємо пристебатися? Да ні, хлопці та дівчата, так воно не працює. І пристібатися мають усі, навіть водій таксі, якщо автівка, звісно, обладнана ременями безпеки позаду, наприклад, я маю на увазі, то водій таксі в повному праві вимагати від пасажирів, щоб вони пристібалися, і це норма діє ще з дві тисячі двадцятого року. Пристібатися мають усі учасники руху, окрім е, осіб з інвалідністю чи якісь е, службових посадових осіб на службових авто під час виконання тих чи інших завдань та обов'язків. Наприклад, поліція, пожежники, швидка допомога тощо. Це дуже-дуже важливі моменти. Але м, треба ще розуміти, що, о, не дай Боже, станеться Д Т П, і у такому авто буде не пристебнуті пасажири. Ось тут стає відповідальність м, водія. Е, і відповідальність стає дуже-дуже е, відчутною у тому плані, що водій як або власник транспортного засобу, або просто керуючи цим транспортним засобом, він не вимагав від своїх пасажирів, щоб вони виконували усі необхідні норми безпеки. І в цьому разі на водія, який не вимагав дотримання цих норм безпеки, залежно від можливих травм пасажирів, від ступеня цих травм, можуть бути штрафи від п'ятдесяти одної до вісімдесяти п'яти тисяч гривень, виправні роботи аж до двох років, півроку арешта, або навіть обмеження волі до трьох років. Якось так. Тому, друзі, це, в принципі, загальновідомі норми. Я, я згоден. Але е, не нехтуйте цими правилами безпеки. А м, водії не нехтуйте ще й можливими наслідками. Якщо хтось у вас в автівці не хоче думати своїми мізками, своя доля, своє життя, своє здоров'я їм недорогі, то хоча б потурбуйтесь про м, власну і фінансову, і юридичну безпеку, бо ніхто з нас з вами не знає, а хто саме може бути за кермом іншого авто. І за е, чиюсь дурість, чиюсь тупість, е, чиєсь е, порушення правил дорожнього руху, навіть не з вашої вини, да? Але ви не наполягли, щоб е, ваші пасажири пристебнулися, сплачувати е, до вісімдесяти п'яти тисяч доларів штрафу, тобто дві тисячі просто за те, що е, один не пристебнувся, інший порушив правила дорожнього руху, е, отримати виправні роботи або позбавлення волі, або арешт. Ну, таке собі задоволення, якщо відверто. Ну, краще пристебнутися і не мати цього клопоту. Друзі, сподіваюся, відео було для вас корисним, цікавим, можливо, не дуже приємним, але правила не завжди бувають приємні. Усім, хто додивився до цього моменту, дякую, великий палець догори і вам, і нам. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, ставити вподобайки, натискати на дзвіночок.
І, звісно, що отримувати усі свіжі повідомлення про наше нове відео. А з вами був я, Олександр Метоліді, автопроект Харків. До нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!